Чи можливий в Україні дефіцит питної води?
Я це не бачу як дефіцит. Я бачу як криза, яка саме зв'язана з тим, що у нас відбувалося, саме по вежі, це, я думаю, що це всі розуміють, де це, і це щось тимчасове. Я все-таки не впевнена, що це буде дефіцит, тому що нам розказують, що дуже скоро воно почне працювати і цю тему закриють. Так що це більше як криза саме зараз, але це не про глобальний дефіцит.
Чи вдасться ЗСУ прорвати оборону росіян на півдні в вересні?
Ну, ще в будь-якому випадку ми чекаємо від вересня якісь перемоги і повернення земель. Так що я думаю, що так воно вдасться. Єдине, що знову ж, я кажу, що воно все йде по пентаклям. По пентаклям це не настільки швидко, як всі очікують. Це якось помалу, стабільно, якимось своїм таким темпом, але землі будуть якісь повернуті ще. Ще це не кінець.
Чи запрацює альтернативний зерновий коридор восени?
Моя відповідь так, але це не про те, що він буде працювати стабільно. Він то буде працювати, то не буде.
Чи долучиться Туреччина до альтернативної зернової угоди, запропонованої Україною?
Моя відповідь так, але це не на рівні того, що, знаєте, вони самі до нього якимось чином мають відношення, а це про те, що будуть якісь перемовини, і після того вони до нього. Це ще саме політична робота, яка ще має відбутися, але вони там будуть в цьому альтернативному.
Чи справді українське зерно вже експортується через Хорватію?
І непогано так експортується. Моя відповідь так, там є якісь домовленості, навіть є вже якесь накопичення.
Чому румунська влада вирішила все-таки визнати факт падіння російського безпілотника на своїй території?
Є якісь докази, якісь не те, що вони залізобетонні. Я не здивуюся, якщо це щось з космосу чи щось, що просто мали оприлюднити і показати, і вони його визнали по справедливості, по четвірки мечів. Ну, нас заставили визнати, іншими словами, те, що є в наявності. Це якась інформація, яку просто поставили перед фактом, і вже не було куди діватися.
Чи справді з Білорусі виведені майже всі російські військові?
Я, наскільки розумію, зараз так, там не дуже, це не те, що там вони всі. Я тут не впевнена, що всі, тому що є якась там підготовка чи щось там, якась кількість є, але вони зараз виведені. Єдине поправочка, що я так розумію, що дуже скоро знов там хтось буде.
Чи відреагує НАТО належним чином на падіння російського безпілотника на території Альянсу?
Відреагувати відреагують, я просто не бачу дій.
Навіщо ЗСУ почали атакувати Волгоградську область?
Ну, перш за все, для рівноваги, це щоб показати, що таке війна. Тут така супер тема рівновага. Далі, в Волгоградській області є дуже багато чого, що має відношення до військових. Не здивуюся, що там знову ж якісь фабрики, заводи, чи може якесь накопичування, але по мені то там щось роблять, саме роблять конкретно, і це для того, щоб його знищити. Тут нам показали переламати силу. Так що головна ідея все-таки знищити те, що це все випускає.
Чи призначений вже новий керівник ПВК «Вагнер»?
По мені так, він призначений. Єдина поправочка, що якось його не дуже так сприймають. Да? Його сприймають на рівні того, ну, якось опасіння, страхів багато. Я думаю, що там не буде такої емоційної підтримки, що мав Пригожин.
Чи справді РФ не може забезпечити військових на фронті автомобільними шинами?
Ну, я трошечки воно не так звучить, моя відповідь, що не може забезпечити, там правильніше, що якась є поломана логістика, знаєте, якісь перебої з інформацією, і саме нам дають, що десь вона забезпечує, а десь просто не може доїхати. Так що це не зовсім правильно саме так стоїть запитання. Там саме порушена логістика, яка не дає якимось чином туди доставити.
Чи знаходиться більшість вагнерівців і надалі в Білорусі?
Все-таки більшість має бути там. Єдине, що тут дуже так сильно звучить, що вони почали виїжджати. І почали вони виїжджати не дуже праведними шляхами. Може, нелегітимно, чи може, знаєте, якась тема звучить, що не в тому вигляді, як вони є. Я думаю, що там якось міняють паспорти.
Чи причетна Росія до загострення військового конфлікту у Нагірному Карабаху?
Моя відповідь 100%. Це вони, ті, хто несуть саме оцей вогонь роздора, і вони якимось чином без кінця порушують оцей спокій. Так що моя відповідь так.
Чому росіяни почали вивозити українських дітей до Білорусі?
Ну, перш за все, воно йде по місяцю, знаєте, якби запутати, якимось чином відвести від себе оці всі розмови, що вони вивозять дітей, і вони якби петляють, путають інформацію. І таким чином себе залишають білою та пухнастою. І саме оце, що вони змінюють інформацію, там говорячи, що насправді ми оберігаємо, і взагалі це не ми, це Росія. Ой, це Білорусь. Ну такі. Як по мені, то механізми російські, які завжди приміняються.
Чи знімуть заборону на експорт української агропродукції в Європі в вересні?
Глобально ні, але на якісь продукти буде якесь пом'якшення.
Чому в РФ вкотре обмежують обіг готівкової валюти?
Втримати баланс, нам говорять. Я так розумію, що саме обмежуючи, вони не обвалюють цей рубль і таким чином якби урівноважують його.
Чи справді Ізраїль готовий надати Україні військову допомогу?
Там, знаєте, саме цікаво, якщо відповісти на ваше запитання, то загалом так. Але воно йде по місяцю, по Верховній Жриці. Це на рівні, ми вам дамо, але ви нікому не розказуйте. Так що поки отака якась інформація, дуже багато запутаного, щоб тут вони не стояли як прямі поставщики, і це все зв'язано знову ж з політикою Ізраїля.
Чи розпочнеться цифровізація інформації в військкоматах та ВЛК до кінця осені?
Моя відповідь так, над цим працюють, і при тому там не просто працюють, а там дуже багато людей є, які за цим слідкують, і я думаю, що вони його все-таки ведуть. Якийсь, ну, просто титанічний труд.
Чи зможе новий міністр оборони трансформувати своє міністерство?
Чи зможе? Так, він зможе. По карті світ це все буде працювати як годинник. Будуть доволі серйозні вимоги, без кінця перевірки. І взагалі там якась така тема, що всі, хто починає дурня клеїти, їх будуть чи виганяти, чи, ну, така доволі жорстка позиція керівника. Так що там дуже багато цікавого нас чекає саме звідти.
Чи справді Ілон Маск зірвав спецоперацію ЗСУ в Криму?
Я думаю, що так, тут є правда, але вона трошки перекручена. Вона якось приукрашена, що, ну, це тільки частина правди того, що нам розказують.
Чи відновлять публічний доступ до декларацій українських чиновників восени?
А в нас буде як в Україні, знаєте, відновляють, відновляють і ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.